Привіт, шановне панство, дорогі друзі! Сьогодні я долучаюсь до тегу блогерки Ольги Парфумістої. І тег називається десять парфумів, без яких я не я. Мені ця, ця тема дуже цікава, і з відео «Першоджерело» Ольги я постав, залишу посилання в інфобоксі. Дуже така, знаєте, велика, широка тема для роздумів, для представлення ароматів. У мене багато ароматів, майже вісімдесят відсотків моєї колекції – це аромати, які так чи інакше відображають моє я і саме мою особистість. І дуже важко, звісно, вкластися було в десять ароматів, але принаймні частково я покажу вам свої вподобання, своє, своє відображення або е, кожен з цих ароматів, які, в якійсь мірі це і є моє парфумерне я. Е, ну, не всі, звісно, але е, якусь частину мене е, відображають. Почну з аромату, який, е, який дуже для мене емоційний. Це бренд Nobile дев'ятнадцять сорок два. До речі, майже кожен аромат у мене викликає емоції, коли я переслуховую аромати. У мене з цього бренду три аромати зараз, але хочу знайомитись надалі. Вони для мене такі, знаєте, філософські, і <laughs> в кожному ароматі знаходжу щось своє. Цей аромат «Танець бабок», або там «Танок стрикоз», або «La Danza delle Libellule». Така складна назва італійська, італійський бренд. Цей аромат прямо відносить мене у дитинство, у безтурботне. Перші емоції, які він викликав, викликав у мене, це такий був щенячий захват. Дуже їстівний, дуже смачний. Я інакше не можу його описати. Він <clears throat> такий для мене, ну, дуже <laughs> бурхливий. Це перше враження дуже бурхливе, викликає дійсно якесь, якусь радість і щастя оцей аромат. Аромат про ваніль, корицю і, що немаловажно, це яблуко, яке тут заявлене, і мені здається, що тут найкраще яблуко парфумерне, яке я коли-небудь чула. Дуже радісний, дуже позитивний. Мені здається, що він повинен бути у мене принаймні в найближчі роки. Дуже, я нічого подібного не чула раніше.
Наступний аромат – це Burberry Her. Аромат, який мені нагадує мою душу, вірніше, мій підлітки, підлітковий вік. І, ну, деяку частину моєї душі. Аромат, знаєте, а, ну, не так буду <laughs> говорити про душу. Якщо про душу, то це така душа, яка ще не зіпсована випробуваннями, а краще сказати, не загартована випробуваннями. Така, знаєте, розгублена трошки душа, вона ще не знає, ну, у неї тільки формуються цінності, але цей аромат також зворушливий для мене, такий особливий, дуже приємний, дуже носибельний. Що ще про нього сказати? Компліментарний. Не хочу говорити про те, що він схожий, дещо схожий на Бакару Руж. Він для мене зовсім самостійний. Є загальні якісь риси, тому що і парфумер у них Францис Куркджан. І цей аромат у мене, ну, декілька разів вже обновлявся в колекції, і мені здається, що він також, поки він мені ще не набрид, і дуже подобається, дуже позитивний, дуже такий молодий, мені здається, для молоді він дуже підходить, тому зверніть на нього увагу, це він і жіночний, і, і в якійсь мірі навіть інфантильний, ну, тому що підлітковий вік <clears throat> дуже класний, дуже його люблю. Наступний аромат – це Nirvana від Френка Бокле, <clears throat> аромат про погану дівчинку. Таку дівчинку, яка, попри все, любить свою свободу, вона вільна, вона сильна, <laughs> як зараз в новинах кажуть. <clears throat> Вона чхати хотіла на правила і обмеження, <clears throat> вона все одно робить так, як вона задумала, так, як вона хоче. Аромат про соковитий манго. А також я в ньому відчуваю, от саме зараз відчуваю димні ноти, а раніше в піраміді там заявлені, <clears throat> вибачте, в піраміді заявлені е, такі зелені терпкуваті ноти. Ну, от, е, ця терпкість зараз мені е, здається якимось димом таким, причому дим від цих нових таких електронних сигарет, оздоблених якимись такими віддушками. Дуже класний, стильний, на, на мій погляд. Не підійде для всіх, його потрібно тестити, тому що ця терпкуватість, гіркуватість в цитрусах, тут є багато цитрусів заявлені, вона <clears throat> надає такої особливості йому. Але такий він, знаєте, на російській мові дерзкий, <clears throat> дерзкий парфум. І саме от відображає мою таку тягу до свободи і якоїсь такої індивідуальності. Наступний аромат – це Nasomatto від Baraonda, аромат, який, знаєте, <laughs> витягує всю мою <clears throat> працездатність, любов до праці, коли потрібно зібратися, допомагає прийняти важливі рішення. І при цьому він, знаєте, він такий і при цьому затишний, тому що ти попрацював цілий день, ввечері приходиш, а тобі в ньому затишно. Аромат дуже м'який, він і гострий, і м'який одночасно. Мабуть, самий носибельний аромат у бренда зараз для мене. Ще хочу познайомитись з Нудіфлором. Також у мене є Фантомас незвичайний, а взагалі цей бренд, ну, такий, як парфумерне мистецтво, можна так сказати. Не для всіх, не всім заходить. Дуже стійкий, шлейфовий аромат про алкоголь, який я дуже люблю не в, не в житті, а в парфумерії. Такі, знаєте, наче б дерев'яшки пропитані дорогим віскі або якимось таким, ну, для, я не розбираюсь там віскі, бренді чи щось таке, ну якимось таким міцним напоєм, дуже пахучим. Ось ця пробка, кришка з пробки, от, мабуть, як пахне пробка, так і пахне тут в самому ароматі. Дуже класний, стильний, шлейф досить довгий, досить стійкий цей аромат, класний, звучить по-нішевому, дорого, багато, що називається. Наступний аромат у мене буде також про алкоголь, знову бренд Nobile дев'ятнадцять сорок два Rudis. Аромат, який в мене в колекції недавно, і він говорить про мене, що я цінна, що я коштовна, що я особлива. Аромат про терпке вино, такий, знаєте, дуже насичений кагор. При цьому він солодкий, і тут є також в цьому ароматі сухофрукти. Аромат, знову ж таки, емоційний. Я його коли наношу, в мене прямо такий вау-ефект з'являється. Я не знаю, як у оточуючих. Мені здається, аромат все ж таки більше в чоловічу сторону, але якщо ви жіночка така вольова, якщо ви любите такі аромати, Ну, я не, не можу сказати, мабуть, і жінки їх, його люблять, і чоловіки, тому що тут є і е, солодкість, і алкогольність, і оце терпке вино, це просто якесь, ну, бомбічний аромат, дуже класний. Я так радію, що він у мене в колекції є. Я раніше з ним знайомилась, також він мені сподобався, просто поверхневе знайомство не... Він запам'ятався, я його запам'ятала, але прямо не викликало бажання його купувати. А от зараз він розкривається, прямо такі, знаєте, такі різні грані в ньому, такий різнокомпонентний, граючий, грайливий, як кажуть зараз, мені подобається це слово, грайливий, тому що перетікає одна нота в іншу ноту, дуже не плоский, не монотонний, обалденний просто, класний. Наступний аромат – це аромат про мою ніжність. Сам аромат дуже ніжний, я з ним познайомилась ну, десь біля чотири-п'ять років, п'ять років назад, мабуть, так. Аромат, з якого почалася моя любов до сандалу, моє кохання з сандалом. Дуже люблю цю ноту, і почалось, почались ці відносини саме з цього аромату. Тут сандал такий, знаєте, в суміші з жасміном і з кокосом, і він дуже ніжний. Сандал, знову ж таки, небезпечна нота, він дає таку солонуватість, тут також є солонуватість, і може бути, може і огірочковість тут є. Але аромат про більше він, мені здається, все ж таки для літнього відпочинку. Я його використовую і взимку як піжамний аромат. Він і щільний, і повітряний одночасно. Не знаю, як це вдалося парфумеру, але це така, знаєте, ну така няшка для мене, такий приємний, такий зворушливий. І цей аромат я одягла на своє весілля, і тому він так заякорився в мене. І він, ну, взагалі ніжнятіна для мене, такий дуже ніжний і класний, як, як лапки моєї киці плюші. Дуже люблю його. Наступний аромат – це Bottega Veneta Sensual, Eau Sensual. Я не хочу її, цю, саме цю версію відділяти від класичної версії, тому що вони мені дуже схожі. У мене там класичні трошки залишилось, і я їх, ну, це для мене наче один аромат. І от я розповідаю зараз про цей, я його також люблю. До речі, якщо комусь не зайшла класична версія Bottega Veneta, ця може зайти. Тут додана кремова гарденія, і він такий більш Ніжний такий получився, вийшов аромат цей. Аромат, який також у мене викликає вау-ефект. Я перший раз його, коли нанесла, цей аромат і класичний аромат, аромат про аристократизм, про інтелігентність, про тендітність, про вишуканість, аромат будиночку в класичному стилі, зі шкіряними меблями, тому що тут заявлена замша, і вона така замша, ну, не кірзова, вона саме ніжна жіночна замша. Аромат про сім'ю, про такі гарні відносини, аромат про любов, але не любов пристрасну, а любов, дружбу. Ну, аромат, який в мене, ну, викликає до цих пір, він такий мені приємний, я коли його наношу, на нього звертають увагу, і це начебто, от коли я його одягаю, це начебто продовження мене. Дуже класний, знову ж таки емоційний, і ну, це неможливо передати словами, це потрібно пробувати. Не всі аромати викликають такі, <laughs> знаєте, емоції, <laughs> повторююсь. Дуже люблю його. Наступний аромат Map of the Heart Золоте серце. Це одне з моїх улюблених сердець. Взагалі бренд дуже цікавий. І от на сьогоднішній день це моє улюблене серце, саме золоте. Це про добре серце. І реліз цього бренду, там написано, що якщо ви будете любити, як же ж, зараз почекайте, як вони тут написали, підгляну трошки. В офіці... в офіційному релізі пишеться про те, що потрібно любити світ, і тоді він засяє золотими фарбами. Так от я е, хочу додати від себе, якщо що весь світ любити неможливо і нереально, але любити своїх близьких і рідних – це наше, ну, як то кажуть, наш обов'язок, обов'язок дорослих людей. Особливо це відноситься, ну, зараз хочу сказати, що цей аромат про батьківство, тому в контексті батьківства. Аромат також дуже зворушливий, дуже емоційний. Це аромат про такі пряні молочні ноти з камфорним звучанням, з, з якимось солодом, можливо.
Я так не можу його розчленити, бо він дуже, <laughs> знову ж таки, я його дуже люблю, але от він мені про таких люблячих дорослих батьків, про свідомих батьків, які свою дитину виховують не тільки пестощами, цукерками, такими ніжностями і ласками. Вони її виховують, якщо потрібно, і можуть наказати, <laughs> наказати, забула, як на, на українській мові, правильно виховують, коротше. <laughs> Дуже класний, зверніть на нього увагу, унісекс сто відсотків, на чоловіках сидить просто чудово. Наступний аромат – це відображення моїх темних сторін, аромат Acqua di Parma Oud. Аромат, дуже цікав, в якому дуже цікаве поєднання уду і цитрусових. І ну, насправді він дуже красивий, цей аромат. І я хочу про себе сказати, що мої темні сторони я так почала усвідомлювати тільки недавно, бо раніше я думала, що я такий аленький цвіточок. І це про прийняття тих самих сторін, і, мабуть, ці сторони темні – це колючки, які оберігають той, оту квіточку всередині. Дуже класний аромат, один з найкращих удів. І останній аромат – це аромат Aqua Allegoria, Мандарин Базилік, аромат якому вже чотирнадцять років, чи шістнадцять, чи чотирнадцять, ну, ну, уявіть собі, що цей аромат йому стільки років, а він досить актуальний, з нішевим звучанням, як на по мені. Дуже позитивний, дуже енергійний, піднімає настрій в будь-який, в будь-яких обставинах. Він мене просто, так знаєте, виводить на, на поверхню, <laughs> якщо я там заглибилась в якісь переживання, які, якісь у мене проблеми або депресія, от аромат, який реально виводить з депресії. Аромат, знаєте, такий <clears throat> літа, урочистий марш, такий дуже літній, дуже позитивний, радісний і щасливий.
Дуже його люблю, і він у мене давно в колекції, біля десяти років, і знову і знову хочеться до нього повертатися. І думаю, що багато хто його знає, він умісний буде, правильно я кажу, умісний, <clears throat> влучний в любу пору року. Якщо, наприклад, літом він освіжає, взимку він дає, нагадує про ці мандарини, про дитинство знову ж таки, про ялинку з мандаринами. <laughs> Арома... До, до речі, я в цьому ароматі, от прямо як він називається, так я його і відчуваю. Мандарин і базилік. А базилік я обожнюю і в стравах, і в парфумах. Дуже яскравий, якісний, як на мене. Може дати фору любим колоням, тому же Джо Малон, наприклад, який досить швидко злітає, а цей аромат і тримається, ну, біля чотирьох-п'яти годин. Дуже подобається. Дякую, що ви розділили зі мною <clears throat> мій час і свій час. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, у вас є ем, такі аромати, які відображають ваше я, один або декілька. І ви знаєте, я сама дуже люблю читати коментарі, не тільки під своїми відео, коли дивлюсь блогерів, і багато от в коментарях я саме багато ароматів знайшла в коментарях для себе, коли люди підказують, діляться своїми, ну, надбаннями, якимись такими яскравими парфумами. Напишіть, будь ласка, я буду дуже рада поспілкуватися з вами. Я на цьому закінчую. Сподіваюсь, до скорих зустрічей. Бережіть себе, хай буде з кожним з вас Божа охорона і слава Україні!